Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні у нас операція потовщення статевого прутня. Цю операцію ми робимо сумісно з пластичним хірургом, тому що вона має два етапи. Перший етап – це забір та підготовка лоскуту. І другий етап – це перенесення цього лоскуту для потовщення статевого прутня саме в ділянку статевого прутня. Другим етапом ми будемо підготовлювати місце, куди будемо вживляти цей вільний лоскут, який і дає нам можливість потовщити статевий прутень. Приблизно товщина цього лоскуту 1,5-2 см, і приблизно ми можемо зрозуміти, наскільки буде потовщений статевий прутень. Операція триває приблизно 3-4 години, реабілітація триває приблизно тиждень на загоєння ран, і через 10 днів знімаємо шви. Ця операція має найменший відсоток можливих ускладнень, це безпечна операція у порівнянні з іншими методиками, які використовують сьогодні. Це гіалуронова кислота або ліпофілінг.